І тепер нам необхідно перейти саме до мобілки і повністю підправити все це для мобілки, що ми, власне, зараз і зробимо. Тож, по-перше, для мобілки ми обираємо інший базовий, інше базове розширення, на основі якого будуть рахуватися наші V W. Зараз це ширина чотириста двадцять вісім пікселів, ми бачимо для фрейму. Тож, прописуємо тут будь-якому з цих полів set size чотириста двадцять вісім. За допомогою розширення Wizardry це дуже зручно все можна зробити. Так, є. І тепер, власне, ми переводимо наші шрифти у той необхідний нам розмір. Так, на мобілці у нас ми бачимо тридцять два пікселі для всіх, власно, заголовків, так? Да, ми бачимо тридцять два пікселі для всіх заголовків, окрім одного. Там, то для того одного ми зробимо комбо-клас. Добре. Тобто тут ми призначаємо тепер їм тридцять два пікселі. Так, але вже вираховуємо ці тридцять два пікселі з розрахунку чотириста двадцять вісім пікселів ширина фрейму, тож вони стають більшими. Добре, тепер переходимо до heading tiny нашого, який в нас тут є. Щось мені не дуже подобається, чому він такого великого line, такий великий line height має. Не дуже мені зрозуміло. Можливо, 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 треба перейти ось сюди і все ж таки скинути. Ну, ось тут написати один і три, один і два. Ось так напишемо. Я думаю, що зараз буде все добре. Ось зараз перейшли. Да, бачимо, все добре. Обираємо наш heading tiny. Він у нас за розміром буде, якого він буде розміру? Він буде розміру вісімнадцять пікселів. Обираємо вісімнадцять пікселів для нього. Тепер після цього у нас є text size S, size M і size L. Size S наш — це той текст, який в нас шістнадцять пікселів. Ось він. Так, він використовується тут, використовується ось тут. І яким він становиться на наших цих розмірах. шістнадцять і тут шістнадцять. Залишається шістнадцять. І ось тут він був шістнадцять і стає, залишається теж шістнадцять, да? Добре. Тож тоді залишаємо його шістнадцять, шістнадцять. Тільки тут він має weight п'ятсот, тут він має weight шістсот. І ось тут теж. Ну, ми потім можемо з допомогою комбо-класу його ось тут перетворити в шістсот. Тож ми можемо спочатку сам текст призначити йому ось тут перетворення в шістнадцять пікселів. шістнадцять пікселів мається на увазі для мобілки.
Так, і переходимо далі. Text size M. Тут все цікавіше, тому що він має кілька інтерпретацій. Да? У нас тут він, де він вісімнадцять, тут він стає шістнадцять, тут він де вісімнадцять, він залишається вісімнадцять. Тож обираємо ці два варіанти. І робимо для базового варіанту, наприклад, базовим варіантом обираємо той, який залишається вісімнадцять. Тож йому прописуємо тут вісімнадцять. Є. Тепер можемо його продублювати. Ось так обрати. І додати йому іншому, іншій його версії якийсь комбо-клас, наприклад, mob text size шістнадцять. І прописати шістнадцять. І ось ми бачимо, що його інша амплуа дорівнює шістнадцять пікселів. Добре, це те, що нам було потрібно зробити. Далі нам треба оцей text size large подолати. Ми вже вирішили, що тут ми будемо використовувати користувацький клас, просто комбо-клас з прив'язкою до секції. Ось для цього елементу, для цього Іван, Фаборг і так далі. Тож зараз не будемо нічого тут впроваджувати, а для нашого ось цього варіанту, який перетворюється на двадцятку, ми, по-перше, для нього зробимо, тобто на двадцятку ми перетворюємо. Далі нам необхідно перетворити ще двадцять четвертий на... Тут теж двадцятка, так? Тут теж двадцятка. двадцять четвертий у нас перетворюється лише на два варіанти. На двадцятку і на двадцять четверку. Тобто два варіанти у нас є реалізації. Тож робимо це. двадцять четвертий наш text size L перетворюється на два варіанти. Обираємо базовий варіант, наприклад, що він залишається двадцять четвертим, тим, яким і був. І обираємо ще один варіант. Прописуємо йому mob text size двадцять. І призначаємо двадцятку. Маємо ці два варіанти його написання. Тут нічого не змінюється, власне, link. Тепер дивимося на наші посилання. Наші посилання, ось ці вони були вісімнадцять, так, а стали шістнадцять тут. І залишились, мені здається, вісімнадцять тут. Тож робимо їх два, двома варіантами. Тож можемо обрати такий варіант, можемо просто прописати їх. Ось тут цей лінк у нас може мати два варіанти. Знову ж таки, якщо він у нас тут був вісімнадцять пікселів, то ми залишаємо його вісімнадцять у цьому базовому виконанні. При цьому дублюємо його і для другого варіанту можемо написати ось так mob link шістнадцять, наприклад. І після цього зазначити йому ще шістнадцять пікселів. Таким чином ми маємо зараз два варіанти нашого посилання. Знову ж таки, це для нас буде дуже таки цінно. І тепер кнопки. Кнопка у нас перетворюється на кнопку з десять, десять по сімдесят три.
Так, і тут вісімнадцять залишається. вісімнадцять пікселів я маю на увазі розмір. Ну, але тут ми змінюємо, да? десять. Дублюємо десять сюди. І тут по сімдесят три є. І розмір нашої кнопки. Зараз він від Body All Pages наслідується. А нам, в принципі, не, не треба, щоб він наслідувався навіть тут від, від Body All Pages. Чомусь він тут не наслідується від Links, да? Тому що All Links наслідується від Body All Pages. Да, добре, це нормальна історія. Тоді можемо тут нічого навіть і не змінювати, а змінити тільки ось тут. Button. Він потрібний нам якого розміру? Ми, в принципі, можемо не змінювати, ми можемо якраз змінити саме для body, да? Розмір шрифта вісімнадцять, да? Ось так.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
І ось ми бачимо, як у нас все стало добре. Заодно, типу, змінилися і ось ці два, які в нас були, теж стали більшими, тому що вони були не, неадекватні. Ось які вони були, ось які вони стали. Дуже добре. Все, теж ми має, тож ми маємо ту історію, так, вісімнадцять же тут, вісімнадцять, да, те, що нам необхідно. Добре, і тепер ще скруглення. Радіус. Обираємо цей радіус, він п'ятдесят пікселів. Прописуємо його тут п'ятдесят пікселів. Є. Все, тож ми маємо зараз всі наші зараз службові класи, які використовуються глобально на всьому проєкті. Ми маємо їх як для десктопу, як для десктопу, так і для мобілки. Здається, що ми ще нічого не зробили, але насправді ми зробили вже доволі багато.